Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему «В чому ви отримаєте успіх?». Розслабтеся. О, вже випали карти. Три карти. Вас чекає кохання. Ви отримаєте успіх в стосунках. Перед вами виникне розвилка. Вам запропонують створення сім'ї. Перед вами постане вибір, тобто ви опинитеся на перехресті, ви будете думати, що робити, бо вам запропонують переїзд, щоб ви переїхали. І за це будуть говорити багато людей, хтось буде вас відговорювати. Ви мовчіть про свої стосунки, щоб вам не помішали, так? А що вам робити? Там будуть хитрі люди, які хитрі, недоброзичливці, підступні люди, які будуть вас відговорювати. Можливо, їм не буде вигідно, що ви підете своєю дорогою, що ви захочете створити сім'ю. Ви дасте згоду і добре зробите. Яка підказка яка для вас? Так, мужчина дасть, мужчина прийде в ваше життя, запропонує вам руку серця, захоче з вами створення сім'ї. Іде мужчина, який вам по долі, запропонує, бачите, я випереджаю своє передбачення, він запропонує вам руку серця, створення сім'ї, і ви дасте згоду. Так, вам треба вимести всіх своїх недоброзичливців, нікого не слухати, прислухатися тільки до свого серця, а не до розуму.
Та, і в цьому буде ваш успіх. Вийшла карта зірка. В цьому буде ваш успіх, щастя, радість, здійснення найзаповітнішої вашої мрії, про яку ви давно думали, і яка була для вас недосяжною, далеко для вас. І в цьому буде ваш успіх. Ви переможете всі своїх недоброзичливців. Тільки тримайте все в тайні. Нехай буде так. Але з цим одруженням вашим прийде до вас благополуччя, процвітання, багатство. І ваш успіх також у успішній самореалізації вашій роботі буде ваше признання, ви станете знамениті, комусь випадає слава за плоди вашої праці. Нехай буде так. Не забувайте за енергообмін. Лише той отримує, хто віддає.